Найперше, це те, що мені дуже подобається географія. І вона мені, таку любов до географії мені привив мій тато. Мій тато дуже любив дивитися такі передачі про подорожі. У нас завжди е, було ввімкнутий телевізор на саме на таких передачах. І ми з татом завжди читали дуже багато енциклопедій. Енциклопедії суто, які стосуються подорожей, географії, географії населення, географії всього світу. І так мені це сподобалося, і більше того, я вже і не подавала нікуди документи на вступ, тільки суто на спеціальність географія. Ну, географія, вона дуже дотична до сфери туризму. Саме мені це подобається, тому, відповідно, вибрала цей фах і, до речі, не шкодую. Пам'ятаю, так, це було дуже хвилююче, я дуже переживала, оскільки другий, друга моя вища освіта – це педагогіка вищої школи, і я там проходила практику виробничу саме в університеті. На спеціальності географія я проводила свою першу пару, і звідти в мене тільки приємні такі спогади. Відповідно, я там і зрозуміла, що хочу викладати саме в університеті. І більше того, із цією групою, де я перший раз прийшла на пару, я спілкуюся до цього часу, і ми навіть дуже хороші друзі стали. Бо в нас була дуже маленька різниця у віці, коли я викладала, вони були студентами, тому ми спілкуємося до цього часу. Ну, мене надихає найперше це можливість подорожувати. Я дуже люблю подорожувати, але саме подорожувати по Україні, шукати цікаві туристичні об'єкти в Україні. Мене це дуже надихає. Я про Івано-Франківську область знаю дуже багато, куди можна поїхати, про Закарпатську, про Львівську, тому я дуже люблю подорожувати і саме дивитися на ці об'єкти, а потім їх пропонувати вже нашим туристам, щоб вони відвідали і від-, розвивали наш внутрішній туризм. Це мене дуже надихає. Ніколи не зупинятися. Я не люблю зупинятися. Для мене важливий постійний рух і постійний розвиток. Як тільки я бачу, що я в чомусь не розвиваюся, воно мене е, пригнічує. Тому я бажаю всім розвиватися, я бажаю всім рухатися постійно, бо рух – це життя. Ну, напевне, вони вже мають приходити до нас вмотивовані. Тому що вища освіта, вона передбачає не просто піти туди, куди батьки порадили, а піти туди, де насправді потім будеш працювати з задоволенням, з бажанням працювати. І, відповідно, це мало би бути вже в мотивації наших студентів. А як їх мотивати, мотивувати до е, приходити на пари, це вже інше. <laughs> Це вже про методи, про, е, які використовує викладач, це вже про е, якусь культуру між викладачем і між студентом.
Позитивно ставлюсь, тому що, як я вже казала, рух – це наше майбутнє життя, і, відповідно, ми маємо змінюватися, рухатися вперед, а штучний інтелект – це є таким сучасним трендом. Можливо, через кілька років він і перестане бути трендом, коли ми це навчимося всі робити. Єдине, що я би рекомендувала, просто фільтрувати те, що розумно фільтрувати те, що нам подає штучний інтелект, і вміти правильно відрізнити добре, що він подає, від поганого, що він подає. Бо також у мене була така історія, коли я його запитувала про замки Франківщини, і він мені написав такі замки, про які, в принципі, в нас ніколи такого не було. Але він мені їх написав, десь, можливо, були якісь дослідження неточні такі, якісь псевдонауковці робили. Тому, відповідно, він це і видав. І якщо би я не мала знань, що насправді в нас є, то я би могла просто перекопіювати той текст і вставити в якусь там роботу. І знову ж таки допустити таку неточність, непрофесіоналізм. Тому я вважаю, що має бути обов'язково розум у тому, що подає штучний інтелект, і вміти це відфільтрувати правильно. Обов'язково. Обов'язково. Ми завжди з своїми студентами подорожуємо. Ну, власне, в нас такий фах, що ми маємо подорожувати, але я вважаю, що викладач має брати активну участь у студентському житті. Я не говорю про якісь вечірки, там, де студенти і студенти, але загалом викладач має приймати цю участь. І більше того, мені дуже подобається, такі поїздки зближують набагато з своїми студентами і залишають приємні спогади на майбутнє. І ми коли ми завжди їздимо зі своїми студентами, ми возимо їх по всій Західній Україні, бо, на жаль, зараз не можемо через війну далі поїхати. Але після цих поїздок ми завжди приїжджаємо з позитивними враженнями, і ми відчуваємо, як студенти тягнуться до нас і хочуть щось вивчати. Тому це є такий елемент не просто виховний, а ще й навчальний. Тому обов'язково має брати участь. Для мене ідеальний студент – це той, який чесний, і для мене ідеальний студент – це той, який хоче навчатися. Тобто той, який, не, тут не про мотивацію, а тут про бажання студента навчатися на тій спеціальності, на яку він поступив. Оце дуже важливо в вищій освіті, щоб студенти поступали туди, куди вони насправді хочуть йти вчитися і потім працювати. І тоді з таким студентом працювати набагато легше, ніж студентом, який ще не знає, куди він хоче, тому що він вивчає. А от коли вже прийшов той, який дійсно йому подобається туризм чи готельно-ресторанна справа, то ми розуміємо, що це легко працювати, бо вони наскільки як губки впитують все, Що вони хочуть дізнатися для своєї майбутньої професії. У нас такий перший курс зараз. Я дуже ним пишаюсь, мені дуже подобається з ними зараз працювати, тому що вони, насправді, коли їм подаєш інформацію, вони так активно її слухають. І ми, коли виходиш з цієї пари, то ти такий піднесений, такий окрилений, що дійсно є студенти, які поступили до нас саме через те, що вони це хочуть. Моє студентське життя припало якраз на період Революції Гідності. Я тоді поступила на перший курс навчання, це був дві тисячі дванадцятий-тринадцятий роки, і я була старостою групи. І якраз от така цікава студентська історія, це коли нам треба було збирати всіх студентів, а я навчалася тоді де інститут туризму на Пасічній, і е, це треба було весь інститут збирати, щоб ми йшли, скандували «Студенти за Європу». І я пам'ятаю, це був лютий, це був листопад, так. І це було дуже холодно, то падав такий сніг, такий мороз, але ми всі з студентами, це наскільки було піднесення, таке окрилення, ми всі з студентами з цілого інституту йшли сюди під е, наш е, міську і обласну раду, і там скандували вже студенти за Європу, і різні були такі заклики. Це було наскільки піднесено, і я тоді відчула такий дух українськості. І це мені дуже сподобалося. Це такий дуже приємний спогад студентського життя. Буває. Буває професійне вигорання. Більше того, моя магістерська робота стосувалася саме професійного вигорання викладачів вищих навчальних закладів. На той період ще не було З В О. Тому, відповідно, я проводила дослідження, і в мене в дослідженні брали участь близько двохсот викладачів і різного, різної вікової категорії. І я побачила, що дійсно є професійне вигорання і викладачів закладів вищої освіти. І більше того, викладачі, найбільше професійного вигорання саме у викладачів, які працюють від п'яти до семи років. Це по моєму дослідженню. Тому мені це стало дуже цікаво, чому так, але так є. І, а найменше професійного вигорання – це вже викладачі, які працюють від тридцяти до сорока років. Залишати, напевне, тих людей, які тебе десь тягнуть не туди, де ти хочеш розвиватися. То цих людей на своїй дорозі, якщо ти бачиш, що вони не підходять тобі по духу, по думках, то їх треба просто залишати, треба орієнтуватися на інше і не, не прислухатися. Тому що ти, якщо ти будеш прислухатися, ти залишишся на тому самому рівні, який ти досяг до того. І не буде розвитку. А це для мене дуже важливо.